Буду. Через одні двері я пройшла, до других дверей підходжу, мене два мужчини відтягують, кажу: «А чого ви до мене руки? На основі чого?» «Ми охрана». Кажу: «Ну то що, що ви охрана? Я працюю в ТОВ «Агрофірма Зоря». І наскільки я знаю, в нашого керівника є договір з вами». Павло Олександрович каже: «Договір суд анулював». Кажу: «Покажіть рішення, покажете мені рішення, я спокійно залишу двері і піду». Рішення в суді. Кажу: «Я тут почекаю в цьому коридорі, привозьте рішення, і тоді я покину це приміщення». Він мені відповіді не дав. Кажу: «Тоді пишіть розписку, на основі чого ви мене не допускаєте на роботу». Він пішов, почав щось писати, порвав те, що написав, тоді виносить оце. Зачитую. Безграмотне, по-перше. Можна тут трактувати, як хочете. Повідомлення. У зв'язку з проведенням інвентаризації працівників, тобто працівників, треба поставити було кому. Ну, на грамотність не звертаю. Працівників ТОВ агрофірми «Зоря» імені Плютинського 16.20.14 року по 20.10.14 оголосити вихідним днем. ВО керуючого ПрАТ «Агрофірма Зоря» імені Плютинського Коронівський підписався. Ось цим я буду звертатися в суд. Чи має, коли мені не показали, чи має законне право виконуючий обов'язків не допустити мене на роботу. Оце прошу сфотографувати і всі засоби масової інформації помістити. Прошу, покажіть. От дослівно, сфотографуйте, будь ласка, і напишіть, чи на основі цього, чи це є законно мене не пускати на моє робоче місце. Можете ближче.
Як і хто ви?
Я бухгалтер ТОВ агрофірми «Зоря» імені Плютинського.
Скажіть, ви офіційно працюєте?
Працюю.
Офіційно з трудової книжки?
Я пенсіонер, я працюю по контракту.